Знову побили дитину. Цього разу жахливу жорстокість між підлітками зафіксували на Миколаївщині. Там троє дівчат завдавали ударів по голові та тілу дванадцятирічної дівчинки. Інцидент трапився ще у травні минулого року, однак поліція зайнялася справою лише зараз. Чому так сталося і яка причина конфлікту між підлітками, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Наша пісня гарна і нова. В Україні знову побилися підлітки. Жахливий випадок трапився на Миколаївщині. Троє дівчат жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Подія сталася ще в травні минулого року. Однак інформація про неї стала відома тільки під час профілактичної роботи з учасниками навчального процесу в одному з освітніх закладів міста Первомайськ. Під час цієї роботи інспектор служби освітньої безпеки виявив відеозапис, на якому зафіксовано протиправні дії.
Троє знайомих між собою дівчат віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років на вулиці в присутності групи підлітків неодноразово завдавали ударів по голові та тілу дванадцятирічній постраждалій. На той час ні свідки події, ні батьки потерпілої з повідомленням про учинення протиправних дій до поліції не зверталися. Наразі поліцейські встановили всіх учасників конфлікту та розпочали досудове розслідування.
За інформацією правоохоронців, конфлікт між підлітками виник через неприязні особисті стосунки між підлітками. Зараз учасникам побиття інкримінують катування. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. Останнім часом в Україні спостерігається страшна тенденція побиття серед підлітків. Нові випадки трапляються ледь не щодня. Так і двадцять п'ятого січня у мережі з'явилося відео жорстокого побиття хлопця у підвалі. Один з учасників бійки продовжував бити юнака ногами та руками, допоки його не відтягнув інший хлопець. Інші ж учасники події фільмували це все на відео та дивилися, чи не проходять повз підвал жителі будинку. Увага! Наступні кадри вісімнадцять плюс.
Вова, Льоха, тихо, люди. Все, можно. Все, можно.
Леха, харе! Харе, Леха! Нет, еще не харе дальше. Харе! Харе, Леха! Харе, харе! Еще раз на беседке появишься. Леха! Все, все! Все! Тихо, Леха. Там все, спина белая.
Ты понял? Да. Дошло? Да. Уходи. Рита, не надо.
Того ж дня правоохоронці Київської області розпочали перевірку після виявлення відео, на якому група молодих людей нападає на хлопця. Інцидент було зафіксовано під час моніторингу соціальних мереж у одному з телеграм-каналів. Все сталося у Бучі. Інформацію щодо дати цього інциденту та чи було звернення від потерпілого або його родичів до правоохоронних органів у поліції не надали. Також зазначено, що працівники поліції внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. А вже двадцять шостого січня правоохоронці Київської області встановили особу потерпілого, а також інших учасників побиття хлопця.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Наразі правоохоронці Бучанського управління поліції Київщини проводять необхідні слідчі та процесуальні дії. Досудове розслідування триває.
Однак це не єдина жорстока бійка між підлітками, яка трапилася минулими вихідними. Ще один інцидент зафіксували у самій столиці. Цього разу кулачні бої влаштували між собою неповнолітні дівчата на Троєщині. У мережі пишуть, що конфлікт виник біля одного з супермаркетів. У поліції Києва повідомили T S N ua, що до них з заявами ніхто з учасників бійки не звертався. Однак поліція відреагувала на відео, яке з'явилося в мережі.
Ми вже встановили учасників бійки. Це дівчатка тринадцяти та чотирнадцяти років. Між ними виник конфлікт. Одна з дівчат вдарила іншу по обличчю. За фактом побиття розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження». Встановлюємо всі обставини та деталі конфлікту між неповнолітніми.
Там також уточнили, що матір однієї з дівчат запросили до поліції для пояснень. Вона, як зазвичай це буває, нічого не знала про бійку за участі своєї дитини. Схоже, підлітки вигадали собі новий тренд – бити по обличчю тих, хто нібито чимось завинив. Чергове відео жорстокого побиття виклали в інтернеті двадцять третього січня. На ньому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Судячи з відео, можна припустити, що школярку таким чином за щось карають. Одна із присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала. А далі підлітки їй заявили, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше». Ми не можемо показати вам відео, яке знімали самі підлітки в оригіналі, але уривок того, що відбулося, ви маєте побачити.
Раз, два, два, три. Отлетела. Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Да.
Ты снимала хоть, как у нее голова отлетела?
Да, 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 я снимала.
А то знаете, вот это тоже видео, там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли.
Тут я даже хожу вот так.
Ну, ты готова, Даша?
Я просто вот так не знаю.
Даша, быстрее у меня как...
<laughs> Блядь, у тебя еще на другой штанине.
Как? А, вот это уже никто это пришел, никто не говорил. Может, даже больше снять, чтобы размах был более.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше думать, что это головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Надо было...
Алло, блядь! Я сейчас еще и за телефон буду.
Но. Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не, ну
Руки.
Не, мне хочу поэтому.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай, одну по вот этой, остальные две туда. Две, две, две по этой, по одной. Нет, да можно я сначала по этой, а потом по этой?
Давай первую по левой, чтобы отошла боль на левую.
Да. Давай, руки. Да. Тебе еще две по этой.
Тут даже я.
Давай.
Тут даже я охуел.
Давай сюда, сюда. У меня время идет, Даша.
Плаки-плаки. Плаки-плаки, Даша на дилдаке.
Даша, отдыхают.
А, кстати, а если они засохнут?
Давай подумай, подумай. Куда?
Да.
Давай, еще две по этой. Руки. Не, можно одну по этой, руки.
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Давай, по этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо.
Не надо?
Надо.
Надо.
Только не сильную.
Окей, третья.
Лег...
Даша,
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці. Інформацію про подію правоохоронці виявили двадцять третього січня ввечері під час моніторингу соціальних мереж.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
А вже за кілька годин стало відомо, що працівники поліції встановили особу учасниць побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт, про причини якого не повідомляють. Одна з дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали тринадцятирічній школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
Більшість випадків насильства між підлітками були зафільмовані на телефон самими школярами. Досі не вщухає розголос навколо побиття дівчинки у Білій Церкві. Упродовж минулого тижня в цій історії щодня з'являлися оновлення. двадцять другого січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у побитті дівчинки. Він перебуватиме під вартою до двадцятого березня, включно без права внесення застави. Мати підозрюваного у катуванні дівчинки в Білій Церкві заявила, що вони подаватимуть апеляцію, бо, цитую, провину повинен понести не лише він один.
З однієї дитини винного робити ніхто не буде, а він один із нього зробили демона, хоча насправді це не так.
Тим часом шістнадцятирічний підліток заявив, що шкодує про вчинене, але надалі коментувати інцидент відмовився. Нагадаємо, що почалося все з відео, на якому зафільмовані знущання старшокласників над дівчинкою. Ці кадри потрапили до мережі. Підлітки били дівчинку ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали кошти – п'ятнадцять тисяч гривень. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Ударів по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата. На відео чути, як дівчинці кажуть, що закопають її у калюжі. А після слів «свято наближається» та вислову День святого побиття один із присутніх почав читати «Отче наш». В цей момент дівчинці знову розпилили обличчя, невідому речовину та завдали удару по голові.
Хоч положу?
Да давай я.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це?
Хотіла,
Вона теж заїбав, що
я не хотіла мусора.
Не хотіла. Ми. Ми, мені похуй.
Не задержано.
Не похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай, хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра Єла, зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, ні, не можеш?
Поступки.
Ха.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия. Ти знала, забила, хоч чуть-чуть головою.
Ну.
А мозги нема.
Хоть какой такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я, я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
А, Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє
Та
От уже щоб читав.
сила і слава.
Та все, харе.
Блядь. Не, не, я там глагол.
Серйозно.
Блядь, ти мені ногу папа, Мене ушко пече.
Харе уже серйозно.
Почему?
Можу поплювати.
Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що
Телефон, умоляю.
Мы не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь,
Ты закончила, а другие не закончили.
Начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що по побитті дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві брали участь десять підлітків. Імена учасників уже встановили. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні, а шістнадцятирічного парубка, який ударив її по голові та розпилив обличчя газовий балончик, ще й у вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.